Слава Україні! Європейський Союз готує новий пакет санкцій проти Росії. П'ять років за ґратами проведе хмельничанин за побиття товариша. Безкоштовну юридичну допомогу військовослужбовцям пропонують у Хмельницькому. Про це та інше впродовж випуску детальніше. За розкрадання коштів під час відновлення житла та ремонту укриттів у Кривому Розі судитимуть вісьмох учасників злочинної організації. На лаві підсудних власники та керівники приватних компаній, а також депутат міської ради, який лобіював інтереси підконтрольних фірм. Впродовж дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років вони уклали сто вісімдесят дев'ять договорів на відновлення житла та ремонт укриттів на суму понад п'ятдесят сім мільйонів гривень. Слідство встановило три епізоди злочинної діяльності. Через завищення вартості матеріалів і обсягів робіт фігуранти привласнили два з половиною мільйони гривень бюджетних коштів. Наразі поліцейські забезпечили відшкодування завданих збитків до державного бюджету. Обвинувальний акт щодо восьми учасників угрупування скеровано до суду. За скоєне їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Європейський Союз планує впровадження двадцятого пакету санкцій проти Росії до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Це стане четвертою річницею повномасштабного вторгнення в Україну. Цю інформацію підтвердив неназваний дипломат, зазначивши, що нові обмеження можуть стосуватися різноманітних аспектів, зокрема експорту предметів розкоші, обслуговування нафтових танкерів та імпорту. Серед очікуваних заходів також є заборона на поїздки та заморожування активів для осіб, причетних до викрадення дітей та пропаганди. Санкції охоплять також енергетичний та банківський сектори, зокрема можливу заборону імпорту російського урану. В скорботі Ярмолинецька громада. У рідне селище чотирнадцятого січня на щиті повертається ще один відважний воїн, старший сержант Олексій Володимирович Швидь. Він героїчно віддав своє життя п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року під час виконання бойового завдання із стримування військової агресії ер еф в районі населеного пункту Гребенівка Охтирського району Сумської області. Усіх жителів громади закликають гідно провести в останню земну дорогу воїна. Живий коридор формуватиметься чотирнадцятого січня об одинадцятій нуль нуль від кола до центральної площі. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним.
Хмельницький апеляційний суд залишив без змін вирок двадцятишестирічному жителю області, якого засуджено за умисне тяжке тілесне ушкодження. Таким чином, прокуратура відстояла законність рішення суду першої інстанції. Йдеться про події травня дві тисячі двадцять третього року, коли чоловік у стані алкогольного сп'яніння побив знайомого металевим ланцюгом. Внаслідок нападу потерпілий втратив зір на одне око та сорок п'ять відсотків загальної працездатності. Після скоєного засуджений залишив Україну і був оголошений у міжнародний розшук. Його затримали у Німеччині у березні минулого року, а в липні передали українським правоохоронцям. Суд першої інстанції призначив чоловікові п'ять років позбавлення волі, апеляційний суд відхилив доводи сторони захисту щодо відсутності умислу та надмірної суворості покарання, визнавши вирок законним і обґрунтованим. Новий фах за державний кошт на Хмельниччині тисячу триста вісімдесят людей отримали ваучери на навчання. Йдеться про програму Державної служби зайнятості, яка дозволяє безоплатно здобувати нову професію або підвищити кваліфікацію за понад ста п'ятдесяти спеціальностями. Ваучер покриває витрати на навчання до тридцяти трьох тисяч гривень. Скористатися програмою можуть люди віком від сорока п'яти років, внутрішньо переміщені особи, ветерани та учасники бойових дій, люди з інвалідністю, а також звільнені з полону чи поранені внаслідок війни. Подати заявку можна онлайн або у підрозділах обласної служби зайнятості. Ветеранський простір у Хмельницькому щодня надає безкоштовну правову підтримку військовослужбовцям, резервістам, військовозобов'язаним та звільненим з військової служби. Юридична допомога особливо актуальна при вирішенні складних процедур, пов'язаних із здоров'ям, виплатами та документами. Юрист ветеранського простору готовий допомогти у вирішенні всіх етапів цієї процедури. Така підтримка є безкоштовною в рамках співпраці з громадською організацією «Захист об'єднання волонтерів», що реалізує проект «Розвиток центру допомоги родинам ветеранів». Отже, адреса: місто Хмельницький, вулиця Кам'янецька, сімдесят шість, вхід з двору. Телефон нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят три нуль нуль дев'яносто. За прогнозами синоптиків, чотирнадцятого січня на території області буде хмарно з проясненням, без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вночі та вранці туман, вітер південно-східний від трьох до восьми метрів за секунду. Температура по області вночі від тринадцяти до вісімнадцяти градусів морозу, вдень від п'яти до десяти із позначкою мінус. У Хмельницькому вночі чотирнадцять-шістнадцять морозу, вдень мінус сім, мінус дев'ять. Дякую, що проводите цей інформаційний день у компанії Першого Подільського. Попереду підсумковий випуск новин з Ольгою Захарченко. Тож не пропустіть. Мирного вечора та спокійної ночі. Бережіть себе та своїх рідних.